Є такий персонаж Інстасамка. Це така собі російська співачка, яка перерахувала, яка була в топ-чартах в українських в тому числі, яка перерахувала 900 мільйонів, 900 тисяч рублів, це майже 300 тисяч гривень, на російську армію.
Угу. Угу. 900 тисяч.
І було дуже багато, значить, розмов про те, що, ну, то виявляється, українці
Угу.
фінансують російську армію, тому що це гроші за ті перегляди, ті прослуховування, які вона заробляє на, значить, платформах, інтернет-платформах.
Угу.
От, ну і що стало далі? А далі в Полтаві у Муза-бар відриваються під пісні Басти, Інстасамки, Моргенштерна і інших деганів. От, це я побачив такий пост. Значить, Троян, такий двіж вважається нормою. Сумно. А давайте подивимось відео. Можемо подивитись? Я дуже рекомендую власникам Музабар, оцього полтавського, найближчим часом вивести обладнання, якщо ви хочете його зберегти.
Угу.
От, вивести, що там у вас, столи, сейф з грошима, все інше.
Угу.
Бо щось мені підказує, що найближчим часом у вас дуже сильно підвищиться ця пожежна небезпека у вашому музабарі.
І навіть сейсмічні загрози.
От, і навіть сейсмічний, ви навіть не уявляєте. Я просто вже розмовляв сьогодні з представниками різних кіл, от, і питав, а що там взагалі в Полтаві коїться. Спочатку цей Мамай, їхній мер, якого не може закрити СБУ, от, якимось дивним чином суди не приймають рішення.
Угу.
От, тепер отакі от дискотеки. От, я думаю, я не думаю, щось мені підказало. У мене, знаєте, як це? Я приліг поспати на 20 хвилин тут перед ефіром, і мені наснився сон.
Угу. Угу.
От.
Пророчий.
Я не знаю, пророчий сон, і я бачив в цьому, значить, сні, як в Полтаві, як я бачу новину в телеграм-каналах, що в Полтаві загорівся якийсь бар, який називається чи то Мужа, чи то Муза, чи то Можа, ну якось, чи то якось так от.
Угу.
От. Тому на всякий випадок, Музабар, Вивезіть обладнання і припиніть діяльність десь, ну, я не знаю, на найближчі 5 років. Це буде нормально, мені здається.
Те, що я бачу, знаєте, я відчуваю фізичний біль. Знаєте, я пам'ятаю, хтось з французьких філософів, він коли наступала Варфоломіївська ніч, він настільки погано себе почував, що не міг встати з ліжка. От настільки він болісно переживав оцей от акт. Так от я коли на це все дивлюся, то, знаєте, от я починаю мучитися цією дилемою. Скільки в місті має бути праведників для того, щоб воно встояло? Ну, що, може, дійсно якось треба попередити просто Лота, ну, а всі інші дійсно мають познайомитися поближче з російською окупацією і з усіма її принадою. Щоб вони трошки поспівали оці пісні, да, оці всі тьолочки, вибачте за вислів, оці всі пацанчики, да, тобто
Вони втомились, які втомились від війни.
дещо в інших обставинах. І вони зрозуміли, щоб вони зрозуміли, про що ця війна. Вони, мені здається, не доганяють вообще. І багато хто в Україні сьогодні не доганяє, що стоїть на кону в цій війні. Ну, на кону стоїть не підручник історії України і не українська мова. На кону стоять, чи зґвалтують вас, чи заберуть ваші квартири, машини, банальні речі, чи ви взагалі виживете, чи не виживете. Тобто, і це не питання про музику. Це питання про те, що за цією музикою стоїть комерціалізація, монетизація, гроші. От і все. Ну, і я просто якби, ну, я далекий від думки, що всі, хто там був, вони це усвідомлюють. Ну, я розумію, що багато хто просто не замислюється над цим. Їм просто бракує, власне кажучи, когнітивних здібностей. І тут я відчуваю свою провину.
Отож.
Ну, як людини, якій таких когнітивних здібностей не бракує. Себто, коли я це бачу, то я відчуваю свою безсилість або свою неефективність. Бо це означає, що я не зміг. Ну, да?
Донести.
Тобто щось донести, пояснити, і що це досі має місце, на превеликий жаль, в нашому суспільстві. Тому повторюся, що, да, на превеликий жаль, ми всі в одному човні, і вибірково не буде так, що вони познайомляться з цими всіма принадами російської окупації, а ми не познайомимося. Тому так, доведеться всупереч навіть наявності таких персонажів, ну, боротися за нашу перемогу. Тому що наша поразка, ну, вона буде спільною. Так, оця вся гидота, я не боюся цього слова, вона також скористається з цієї перемоги. Так, вони будуть їздити, вчитися в західних навчальних закладах, відпочивати в Дубаї і розказувати, ми перемогли. Хоча насправді вся їхня участь у цій перемозі зведеться до того, що вони танцювали в цьому клубі під цю дебільну абсолютно, ну я не знаю, текст. Давайте так скажемо. Да? Я не хочу там говорити про особисті уподобання музичні, да? Не є музичним критиком. Це, от, думаю, пан Іванов, він би краще зміг розказати про те, наскільки цей контент має мистецьку вартість. Тому я повторюся, дуже прикро, що це є і є ще один момент, от те, що ви за організаторів говорите.
Повинна бути якась самоцензура. Тобто я категорично проти цензури. Ну, я вважаю, що все-таки людина як свідома істота повинна усвідомлювати, що можна робити, а що не можна робити.
Так, звісно.
Ну, а що можна робити, але не варто робити. І чому не варто це робити. І коли люди це роблять, то в мене виникає просте питання, чи вони це роблять свідомо, да? Бо вони хочуть щось цим сказати, тоді вони є вороги, відвертими, абсолютно цинічними ворогами. Ну, або вони є просто дурнями. Якщо вони є дурні, їм можна щось пояснити, спробувати. Ну, якщо вони продовжують після того, що їм пояснюють, не міняють свою поведінку, тобто вони не зрозуміли, що таке хорошо, що таке плохо. Ну, тоді, да, дійсно, вони відкривають оцю скриньку Пандори і дійсно можуть виникати якісь аномальні сейсмічні зони, пожежонебезпечні ситуації, і криміногенні ситуації, різні можуть бути моменти.
Так. Потрібно зрозуміти прості речі. Від цього потрібно відмовитись. Все. Ну, от цього не повинно бути. Це ти, як ти приходиш до лікаря, а лікар тобі каже: чувак, якщо ти будеш палити по дві пачки в день, ну ти крякнеш. Просто, якщо ти будеш пити по 1,5 літри віскі на день, ти теж крякнеш. Тобі потрібно обирати. Або ти крякнеш, або ти закінчуєш з цим. Все. Так само і тут. Тобі кажуть, дивись, якщо будуть залишки російської культури, якщо ви їх будете споживати, буде ваше оточення споживати, ну, ваша країна, ваша держава, ви, ваші діти, онуки, ви будете поступово, ви будете знищені як концепція. Вам потрібно від цього обмовитись. Ти кажеш, і ти як той алкаш, який думає, краще я крякну, але я без цього стакана вже не витягну. І ти такий, я не можу, такий, я не можу, я без цього просто помру, мене ламає. Ти натискаєш кнопки там, когда меня не станет, я буду петь. Що, блін, взагалі відбувається? Ну, кабзда, ну я кажу, ну візьміть, ну величезний, просто світ музики, він нескінченний взагалі. Слухайте американську, британську, французьку, арабську музику, і реп вам є, і рок вам є, і блюз, і електронщини, просто величезна кількість. Я не розумію, як не можна знайти замінник цьому, бо це все російське. Я просто вам скажу, що все російське, воно вкрадене.
Вторинний, коротше, 100%.
Так, це як з Бардашем. Ми коли з Бардашем спілкувались, і коли він випускав ці пісні, я казав: Юра, ти вкрав ось тут. Він коли випустив з Велбоєм цей «Гусі», я взяв пісню цієї, я постійно забуваю, як її звуть, ця охрана отмена, він вночі назвав мене Лена, а я не Лена, я Яна. Я кажу, ось де ти вкрав цю пісню, ну ось, ти просто аранжування змінив, я чую це. От так само і російські. Бардаш краде, російські співаки крадуть.
Слухайте, слухайте, блін, ну є ж, чому, чим вам ця інстасамка, я не знаю, краще Бейонсі? Ну, це для мене це просто.
Ні, але дивіться, тут я би все-таки трошки в інший звів ну, напрямок це питання. Питання ж не особистих уподобань. Ну окей, ну комусь подобається. Знаєте, у мене колись одна знайома подарувала мені пляшку французького коньяка. Я ще в Верховній Раді працював, на мене стояла.
Угу.
І от моя сусідка по кабінету, їй завжди це муляла, вона хотіла, щоб цей коньяк, ну якось, давай же ж, Валік, вип'ємо цей коньяк, попробуємо, який же той коньяк. Ну, я говорю, та ні, ні, Наталія Олександрівна, ні, ні, хай стоїть. І от до мене прийшов один раз друг, і вона ж типу думає, ну другу Валік точно не відмовить, і каже: Романе, от у Валіка є такий французький коньяк дуже класний, може він нас пригостить.
Ага.
А він таки сидить і такий говорить: та ні, я, каже, коньяк не люблю, я б оце, каже, самогону або горілки би випив, а коньяку я не хочу. До чого це веду?
А ви що, коньяк любите?
А? Ні, я не люблю.
Ви коньяк любите?
Вона просто мені подарувала, тобто приїхала з Франції, зробила.
А, то у мене є пляшка коньяку, я його не п'ю, дай, думаю, вам, може, тоді подарую.
Ні, я ні.
Не хочете?
Ні, подарувати можете, але я точно не вип'ю.
Ні, я подарую тим, хто п'є тоді.
Я до чого це веду? Що ну окей, ну у кожного є свої музичні уподобання. Я також ну, доволі специфічні маю смаки. І коли був в такому віці, як вони, то я слухав теж «Мальчишник», «Секс без перерыва», да, я имел ее повсюду, я имел ее везде.
Слухайте, ну і Кармен ми слухали, там і все, ну були такі і Богдана Тітоміра, ну, було.
Ну, тоже, да, ну тобто це теж, мабуть, не вершина людської цивілізації. Але, по-перше, я зараз не вважаю, що це був, що в мене класний музичний смак, да, тобто я далеко цим не пишаюся, намагаюся якось розвиватися. А по-друге, в той момент, ну тобто, слухаючи, ну, я не знаю, цю всю «Мисс Большая грудь», я не фінансував людей, які вбивають, да, моїх друзів, моїх батьків і, зрештою, можуть вбити мене самого.
Угу.
Тобто це не питання, давайте відмовимося від російської музики там, чи російського там чогось, бо це там, ну, не естетично, не класно, не прогресивно, там не є мистецької вартості. Ні, це питання просто поваги, по-перше, до тих людей, які сьогодні ризикують життям і віддають своє життя, ну, за те, щоб ти міг піти в цей клуб.